Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, ми топ один. Давайте подивимося оборона. Ага, оборона А. Ну, в принципі, впевнено тримає Люся. Тому добре. Так, вчора у нас були всі перемоги. Чудово. Давайте подивимось, що буде сьогодні. Четвертий день, скоріш за все, всі на альфа-зламах будуть. Ну, подивимось. Ну, як я і казав, зразу всі на альфа. Угу. Так, зелені нам потрібні. Зелені нам потрібні. Тільки ось думаю, якого брати Кедмана. Давайте, напевно, його перевдягнемо. Ось так. І спробуємо ось так сходити. Поїхали. Всі на альфа-зломі, це вже буде важче. Так, без фіолу, нагадую, турнір. Напевно, забули. Ні синіх. Три кольори взяв. Зелені начебто є, розкидані всі. Жовті теж трішки маємо, синіх три камінчика. Ну, давайте комбо запускати. Немає виходу. Так, буде четвірочка жовтих. Четвірочка то нам мало, але все ж таки прийдеться робити. Давайте ось так. Угу. Грім вже готується. Спробувати тут знизу знайти жовтий через червоних. Ну, давайте спробуємо. Так, трішки зелених під'їхало. Давайте ось так, можливо, жовтий закриється. Не зак... Хоча так, жовтий є. Давайте ось так і зелений буде. Але чи витримаємо ми це? Тихо, тихо. Так, ми витримали. Добре. Лікуємось. Єдине погано, що атаку нам підрізали. Але все одно будемо пробивати. Ось так. Спробуємо заблокувати, напевно.
Ну, цього ми можемо не заблокувати. Давайте ось так. І ось так тоді. Так, добре, вони заблокувались. Давайте комбо запустимо. Сині, фіоли і зелені. Так, зелений кріс, це чудово. Збираємо його. І ще ось так зелененькими прокинемо сюди. Можливо, доб'ємо. Ні. Угу. Так, тримаємось. Тепер можемо зробити ось так. Давайте все ж таки гріма спробуємо. Жовті у нас не заряджені геть. Але зарядка, в принципі, є. Давайте ось так обережно. Кирюха зарядився. І ось так тоді. Лікуємось. І спробуємо хоча б гріма пробити. І ось так одним зеленим. Там ще синенькі трішки підтягнуться. Так, так, так. Давайте тут зберемо жовті. Ось так сині. Так. Лікуємось. Шукаємо тут зелений або жовтий. Так, знайшли. Давайте зробимо ось так. І ще зелененькі приїхали. Добре. Блокуємо цю сторону. Зелені, добре. Пробиваємо, пробиваємо сюди. Тут зелені з синіми. Ще раз зелені. Так, Франц поїхав. Спробуємо добити цю, цей фланг. Ну, все, добре. Вже клика, я сподіваюся, ми подужаємо. Давайте ось таке комбо і жовті, і зелені прокинемо. Ще зелені приїхали, це чудово. Так. Атаку піднімемо. Пробиваємо, пробиваємо. Ну, потужний клик, але не витримав. Добре, чудово. Перший бій. Все вдалося. Поїхали далі. Люся. Люся, Голді, Кальо.
Да, кальо неприємний. Так, ну давайте перевдягати тоді Меліндора. Чи той Меліндора, Кедмана. Поїхали, спробуємо. Люська дуже неприємна в центрі. Так, є заряд, нема заряду. Майже, майже. Жовта четвірка. Або дві трієчки жовтих за один хід, але нам цього буде недостатньо. Ну, давайте спробуємо. Все одно четвірку потрібно робити. Все одно четвірочку потрібно робити. Можна ось так обережно зелені, поки я розумів, що там зелений кріс, але поки він нам не допомагав. Так, давайте прокинемо в Меліндора. Угу, добре. Так, тоді блокуємо центр. Забув я про Гормика. Це дуже невдало було. Зелених, зелених немає. І синіх, сині у нас не заряджені. Голді поки що не бачу сенсу використовувати, тому що Гормик все зніме. Немає сенсу. Давайте пошукаємо зелений тут. Так, добре, зелені трішки приїхали. Тепер ось так зарядимо зелених. Угу. Тепер можна вже використати Голді. <clears throat> Пробити Францом. Так, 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 так. Що далі? Ну, Люську ми не проб'ємо. Давайте хоча б спробуємо цього забрати. Так, добре. Розумію, що Кальо їм буде ультувати. І ходів немає. Тільки оці сині. Поле зовсім ніяке. А що, один хід тільки? М-м, оце. Ей, невдало. Ну давайте тоді.
Дуже невдало. Ага, він зняв майже всіх. Так, там буде зараз і Люся, і буде Меліндор ходити. Ну, Меліндор нічого не зробить. А Люська нам когось заблокує. Прокинути зелені або зробити четвірку фіолів. Що вона нам дасть? Давайте, напевно, четвірочку зробимо, там все одно зелені залишаться. Так. Давайте тоді ось так. Голді підлікувала. Нам потрібен лікар. Давайте ось так, можливо, там синенькі зберуться, зібрались, але може заблокувати. Заблокувала. Так, скільки ходів? Один хід. Чи вистачить нам одного камінчика? Це я не знаю, бо не хочу кольо заряджати. Нам потрібно Голді зарядити. Давайте ось так. Голді не зарядилась. Спробуємо кольо заблокувати, хоча ми під сліпотою. Добре. Так, тут скільки ходів? Два ходи. На в Люську влетить багато, вона зарядиться. Нам потрібні нейтральні ходи. Давайте ось так. Один камінчик зарядить її чи ні? Напевно, не повинна. Ну, давайте спробуємо обережно. Тихо. Так, лікуємось. Вона вже заряджена. Може нам пробити Кедмана. Ну, давайте зробимо ось так. Сподіваюсь, що вона не заблокує всіх. Кедмана заблокувала. Так. Давайте підлікуємось трішки, бо зараз буде бити кальо. І він буде ходити і гормиком. Дуже-дуже невдало. Так, скільки у нас? Три ходи.
Ну, давайте зробимо ось так. Раз. Угу. Ось так, два. І Голді сходила. Це неприємно. Вона теж на три ходи накладає, так? Угу. Ой-ой-ой-ой. Ну, Люсі поки не потрібно давати ходити. Давайте тоді ось так. Ой, це дуже невдало вийшло. Давайте спробуємо зняти тоді. І все, ну як так? Хм. Наша Люська не спрацювала. Давайте хоча б підлікуємось. Хоча б підлікуємось. Скільки у нас буде ще два ходи? Ну, Люська вже там заряджена. Ну, давайте ось так. І все туди пробиває. Ні, тут же ми не витягнемо. Зараз же кальо буде заряджений. І голді ми не можемо зарядити. Ну, давайте ось так прокинемо. Ну, все, зелених забрали. Шукаємо жовті. Немає. Все, тут нічого ми вже не зробимо. Так, на жаль, на жаль. Наша Люся не спрацювала. Ну що ж, таке буває. Довгий бій. Все. Ну, хоч не в нуль, то добре. Так, поїхали далі. Ай, ще одна Люся. Але тут вона ману підрізає. Давайте, може, тоді візьмемо замість цього акваліта. Можливо, ми встигнемо його зарядити. Поїхали. Хоча теж така затія, там Хасяодунь зі своїми міньйонами.
Угу. Синіх немає, жовтих немає, зелені трі... четвірочку можемо зробити. І трійку. Але ми не встигнемо до Люськи. Ну, прийдеться прокидати, що робити. Ось так, можливо, там жовтий закриється. Ні. Ось так. І все, вона ходить. Вона ходить. Ні, тут бачу, що нічого нам не вдасться зробити. Вже Хасяодунь, нас там сповільнили. Він ще в Кирюху вдарив. Давайте ось так. Ну куди це комбо летить? Просто нереально. Давайте ось так. І ще скоротех. Все. Тут нічого не вийшло. Все, ми всі під сповільненням. Щось я не розумію, хто тут таке сповільнення накидує. Ну, давайте зробимо ось так хоча б. Скільки сповільнення? Один хід. Ну, все одно прийдеться прокидати. Ні, ми не зарядились. Тут просто взагалі не дали поля. Ну що ж, таке буває. На жаль, тут нулик. Так, поїхали далі. Ой, кабан, утка. Колі, Никольо. Всі тут. Ну, поїхали. <laughs> Щось дуже важкий сьогодні день. Так, четвірочка зелених. Прийдеться прокидати. Давайте ось так. Ну, це зайве було. Утку багато влетіло. Нам потрібні, ну, два зелених нам нічого не дадуть. Нам тут потрібен зелений. Давайте ось так прокинемо. Так, добре. Це вже краще. Ми можемо хоча б заблокувати кабана. Тепер давайте ось таке комбо запустимо.
Кого? Люську. Так, ну кабан заблокований. Давайте ось так сині прокинемо. Жовті даремно пролетіли. Так. Але добре. На кого? На Кирюшку. Ну, на Кирюшку це ще піде. Давайте ось так. Щоб Кирюха, якщо і буде перекидати, щоб воно відпружинило. Тепер сюди. Так, вмикаємо акваліта і спробуємо жовтий знайти. Так, жовтий знайшли. Угу. Щось не перекинулося. Ну добре, давайте ось так. Так, водолза пробили. Той лікує. Нам потрібно Люську зарядити. Щось я не розумію, чому воно не перекидається. Зараз цей буде пробивати всіми. Ну, давайте зарядимо ось так тоді. Ух. Головне витримати. Зараз всі полетять і кабан. Ну, добре, що вони були під Франсом. Так, лікуємось. Скільки? Три ходи. Давайте раз. Синіх не можна заряджати. Пробиваємо. Тут комбо може синє полетіти. Давайте спробуємо. Два. А, все, добили. Фух. Ну, хоч тут перемогли. Так, наступний бій. Знову Люся, кабан. Ну, Люська тут вже інша. Так, давайте тоді трішки змінимо. Візьмемо сюди ось такого кедмана, Голді сюди, а сюди візьмемо Соню. Спробуємо ось так сходити. Поїхали.
Так, жовтих не бачу. Можна через комбо прокинути і зробити четвірочку синіх. Давайте, напевно, так і зробимо. Навіть Кріс вийшов. Збираємо Кріс. Так, куди? <clears throat> Ну, це було прогнозовано, звісно. Але ми зробимо тепер ось так. Ось так, ось так. Спробуємо її пробити. Не вийшло. Але ось так сині. І теж не добили. Ай-яй-яй. Ой, це вже не дуже добре. Хм. Ох, і жовтих не вистачає. Давайте ось так. Люська все ж таки сходить. Ну, давайте тут трієчку зберемо. І по жовтим вдарила. І та з... М-м, як невдало вийшло. Ну, все, тут же ми, напевно, не зможемо нічого зробити. Там ще той лікує, вона блокує, звісно, цю сторону. Як невдало вийшло. Трішки не добили і все. І кабанчик вирішив бій. Хоча не кабанчик, а Люся затягнула. Люся витягнула. Можливо, десь я помилився. Все. Ось такий день. Три поразки. <laughs> Дуже-дуже невдало вийшло. Ще й два нулі. Топ один ми, звісно, залишились, але рейтингу дуже далеко. сімсот дев'яносто четверте місце. Ну, прийдеться викупатися, що робити. Ось так. Ось так буває. Ну, нічого, завтра подивимось, що буде. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.